Темні кола навколо очей? Спробуй це, і ти здивуєшся. Багато хто купує креми, консилери і приховує тьмяність навколо очей. А причина всередині. Що робить хлорофіл? Він очищує печінку, розріджує лімфу і дає ефект внутрішнього дренажу. Через 5-7 днів менше синіви, менше набряків і більше сяєння. А знаєш чому? Бо це природній кровоочиститель. Я рекомендую з шовковиці і листям м'яти. Він дуже смачний на смак. Він не викликає нудоти і п'ється з задоволенням. Почни з середини, а зовні все стане на свої місця. Пиши слово "краса", я відправлю тобі гайд по омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.